Всім привіт! Вітаю вас на каналі Alina Yarmolchuk. Сьогодні хочу запропонувати вам приготувати гриби, фаршировані м'ясом та сиром. Ось в розрізі вони мають такий вигляд. Це неймовірно смачно. Тому починаємо. Нам потрібно один кілограм грибів шампіньйонів. Виняти ніжки, які нам надалі не будуть потрібні. Можете їх собі сховати і потім щось приготувати. Тепер готуємо фарш. До нього додаємо лише дві цибулинки. Також додаємо чайну ложку солі та чайну ложку приправи до м'яса. І ретельненько перемішали. Далі беремо майонез і додаємо трішечки в кожну шапочку гриба. У кого нема майонеза, будь ласка, беріть сметану. Далі ложимо по шматочку твердого сиру. Та влажуємо зверху фарш, гарненько його приплеснуючи до нашої шапочки, щоб вийшла ось така кулька, не начебто. Потім готуємо три тарілочки. В одну ложимо яйця, в іншу борошно, в третю паніровочні сухарі. Спочатку я взяла два яйця, хочу попередити, буде замало, потрібно чотири яйця. Беремо наші грибочки, спочатку вмокаємо в борошно, потім в яйце і в кінці в паніровочні сухарі. На деко виложуємо фаршом донизу. Ось такі на вигляд вони у нас виходять. Залишилося лише випікати в духовці сорок п'ять хвилин при сто вісімдесят градусів. Це неймовірно смачно, ситно, корисно. І я думаю, ваші гості вам подякують за таку смакоту. Ну а кому сподобалося відео, ставте вподобайки, коментуйте, діліться з друзями, підписуйтеся та куштуйте. Все, до нових зустрічей, па-па!